Це що в нас таке? Так, це кокони шовковичного шовкопряду. Їх створює ось така гидотна лялечка, це є справжній шовк, з нього роблять шовкову тканину, а ми робимо шовкове мило. При додаванні лугу кокони розчиняються, перетворюючись на протеїни та амінокислоти шовку. Вони повністю розчиняються, нічого не залишається. Тим часом я зважую натуральні олії. Додаю до них вже готовий лужний розчин з розчиненими коконами, як бачите, їх немає. Ще рідкі олії. Все гарно змішую блендером і отримуємо мило. Частину мила я пофарбувала ось в такі гарні кольори. Створюю вже знайомого вам смугастика. Сьогодні у нас їх три таких смугастики. Одна частина мила буде у нас пахнути ароматом парфумів від Yves Saint Laurent Mon Paris, а друга частина лаванда з медом. Отже, білу мильну масу наливаю в форми. Наші смугастики, зелений, потім бусковий, звичайно, потім ще рожевий. Дуже гарно не сплутаєш по формі такого кольору. Найцікавіший момент, коли смугастики перетворюються на квіточку всередині мила. Ну і, звичайно, як ви всі любите, гарні верхівочки. Тут же без таймлапсу нікуди, бо це дуже довгий процес. Це у нас, звичайно, лаванда, лавандові поля. Може, хтось порахує ці цяточки? Було б цікаво, скільки разів я їх поставила. Ну і рожевий варіант у нас ось такими квіточками. Я навіть не знаю, що воно таке. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, що це за квітки. І ще одна версія рожевої квіточки, яка більш схожа на троянду, а може й ні. Ось такі поодинокі квіточки. Ну і, звичайно, все залишаємо до завтра, наріжемо і подивимось на квіточки всередині.